Я спілкувався з усіма сторонами цієї історії, і з міністром, і з правоохоронцями, ну, з усіма сторонами. І я всім задавав одне просте питання. Наполяганням вищого керівництва країни, усним наполяганням, на 37 мільярдів гривень боєприпасів. На 10 мільярдів виявилось, це повний брак, і гроші повернули. А на 25 мільярдів гроші не повернули. І ці браковані міни на 25 мільярдів пішли в війська. Сметанін заявив, міністр стратегпрому, ніби брак там тільки 57 тисяч мін, насправді брак просто перестали фіксувати. І за тих, хто подає рекламації, б'ють по голові. Ну, це повний абсурд, от демонстрація того, як витрачають гроші в ручному режимі, який у нас фактично існує. І ніхто за це не відповідає, жодна особа. От вони так їдуть. Да.
Та. Ну, та, Михайло.
І я просто також трошки досліджував питання закупівлі зброї і так далі. І мені здається, коли і якщо повномасштабне вторгнення там зупиниться чи закінчиться, ми всі, і, зокрема, наші стратегічні партнери, будуть дуже сильно шоковані тим, вони намагаються заробити на повномасштабному вторгненні, на закупівлі зброї і так далі. Часто це прикрашається тим, що у нас війна і треба, і вони хочуть так допомогти. І в контексті з того, що я починав, ну уявіть, ми там просимо ядерну зброю. І от цим кейсом ми просто показуємо, ну, а як у нас це відбувається. Це ж теж питання зброї, правильно? Добре, не ядерної, але зброї, 300 мільярдів, величезні кошти. І у нас немає стабільності якоїсь сейсмічної в цьому питанні. І тому ми просто собі, я не знаю, в ногу, не в ногу, куди ми стріляємо.
Пане Михайло, я думаю, що якщо ми хочемо, щоб ми до нас якось, ну, ставилися як до адекватних, ми на жодному серйозному державному рівні не мали би говорити про те, що ми просимо ядерну зброю. Ну, бо мені виглядає це таким аргументом, який не допомагає Україні отримати гарантії безпекові. Та? Можливо, ядерні, але це точно не через надання Україні доступу до ядерної кнопки. Це